Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо простий та корисний салат, відмінний додаток до основних страв. А також такий салат чудово підійде до посту. Для приготування салату нам потрібно відварити буряк, також його можна запекти в духовці, так буде ще смачніше. Відварений буряк, цибулю та квашені огірки нам потрібно нарізати кубиками. За бажанням все можна нарізати невеликими брусочками. Перекладаємо все в салатник та додаємо одну баночку консервованого горошку. Додаємо сіль та чорний мелений перець за смаком. Заправляємо салат олією, сюди чудово підійде саме нерафінована олія. Салат перемішуємо та даємо настоятися в холодильнику хоча б одну годину. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.